Всім привіт, друзі! Дуже часто підписники, і не тільки підписники, коли заходять в мій блог, вони бачать, що я дуже багато подорожую, що я харчуюсь в ресторанах, кафе, що я відвідую різні заклади постійно. Да, я витрачаю на це гроші, і відповідно це нормальне, адекватне питання, чим я займаюся, як я заробляю. Раптово мені пощастило, у мене є спонсор. Я вирішила розповісти нарешті, бо я ніколи не розповідала про свою професію, про свою сферу діяльності. На сьогоднішній день я працюю проектним менеджером в IT-сфері. Зовсім нещодавно, і я про це казала неодноразово, я вирішила змінити сферу діяльності приблизно трохи більше року назад. Я була в зовсім іншій сфері, це була технічна сфера, і посада у мене була дуже висока, але я вирішила, що у мене є інші цілі, є інші пріоритети, і я вирішила ці пріоритети змінити і поміняти сферу діяльності. Робити це особисто для мене, змінювати сферу діяльності в свої на той момент 33 роки, рік назад, це було нереально важко, це було прям просто пекло. Я дуже багато чого проходила, і саме от про цей шлях, про те, як я змінювала сферу діяльності, я хотіла розповісти далі в своєму блозі, тому що я впевнена, що зараз є дуже багато людей, які не задоволені своєю роботою, їм не подобається те, чим вони займаються, і, можливо, вони шукають якоїсь мотивації, сили і підтримки від людини, яка цей шлях вже пройшла. Я цей шлях вже пройшла. А зараз я працюю проектним менеджером в IT, але у мене підписаний NDA договір, згідно якого я 7 років не маю права розголошувати дані про клієнта і про всіх агентів, контрагентів, підрядників, з якими клієнти, з якими я зараз працюю, працюють. Це стандартна така практика. Тому я б хотіла розповідати цей шлях, наскільки це було важко і де я черпала сили, з ким я спілкувалася для того, щоб змінити професію і потім шукати в цій сфері в новій собі роботу. Якщо тобі зараз не вистачає якоїсь підтримки або мотивації, я буду викладати відео про свій шлях зміни професії, і, можливо, це тебе якось змотивує і підтримує, тому що працювати на тому місці, яке не приносить тобі задоволення, це, мабуть, одне з найгірших рішень, яке ми можемо прийняти в житті, тому що життя одне, воно дуже коротке, і треба займатися тим, що тобі подобається. Став лайк, підписуйся, будемо тримати зв'язок, і, можливо, тобі мої наступні відео допоможуть змінити своє життя.